Шановні підписники, сьогодні я у ботанічному саду і хочу розповісти вам вірш.
Тебе не чутно.
Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди.
Громче.
Цілуй її, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч вам, весна в цей час вам рада. На мент єдиний залиши свій сум, думки і горе, і струмінь власної душі влий в кипляче море. Лови летючу мить життя, чаруйсь, млій, впивайся, і серед снів і забуття у розкошах закохайся.
Мелій. Млій.
Поглянь, уся земля тремтить в палких обіймах ночі, лист квіт сірвійно шелестить, в траві струмок воркоче.
Вся земля тремте.
Відбились зорі у воді, летять до хмар тумани.
Відбились.
Тут ллються пахощі густі, там гнуться верби п'яні. Як іскра ще в тобі горить, і згаснути не вспіла, гори, життя єдина мить, для смерті ж вічність ціла.
Іскра ще. І згаснути не вспіла.